І так, друзі, ось такий апаратик, прес. Семечка. Бачите, яка обалденна, свіженька. Значить, дивіться, що робимо. Засипали туди два мішочка. Тут у нас сам прес. Ось тече. Золота жила. Олійка. Ось, бачите, там уже на виході. А тут у нас макушка. Тобто виходить сюди, насипається, потім ми пересипаємо мішочки. На виході отака красота. Отак ось робиться олійка на ті, що ви жарите. Як вам такий апаратик? Бачите, потрошку-потрошку уходить. Ну, надо, е, тут головний аспект, щоб цей прес хорошо розігрівся. Якщо він не розігріється, то буде хуже. І також ось дивіться, є ось така олійка. Це гарбузова теж продається. Кому треба, питайте, розкажу де.